Сьогодні вночі за київським часом TikTok опублікував, що він розгортає своє оновлення, опція Refresh для перезавантаження вашого досвіду в TikTok у всьому світі для всіх користувачів. Що у всіх користувачів в світі з'явиться опція натиснути на чарівну кнопочку і виходить обнулити абсолютно свій досвід на цьому додатку з метою почати все спочатку. Нам показували кнопочку Refresh, і деякі користувачі, хто потрапив до тесту, бачили цю кнопку. Коли вони гортали свою стрічку рекомендацій, їм така команда ніби висвітлювалася, що вони можуть оновити стрічку. Насправді зараз ця опція виглядає зовсім по-іншому, і тут є хитрість, тому що з одного боку TikTok каже, що може бути, що TikTok починає вам набридати і що рекомендації вам видаються з таким контентом, який вам вже перестає бути цікавим, і механізми якось обмежити, дивитися те, що ви не хочете, звичайно, є, але вони не здатні стерти ваші інтереси, як їх зчитує алгоритм. І для того, щоб почати з нуля, щоб ви не заводили нові профілі або не покидали додаток, звичайно, TikTok пропонує цю опцію, що ви фактично стираєте всю свою історію, і TikTok повністю забуває про ваші інтереси, і ви можете починати навчати цей штучний інтелект спочатку, пояснюючи йому своїми діями, що вам цікаво, що ні, що ви щось дивитеся, він розуміє, що о, це, мабуть, вас зацікавило. І перший час він, звичайно, підкидує якісь загальні, широкі теми для того, щоб встановити відповідність, і з часом він має поліпшити цей досвід. І е, з одного боку так, щось таке круте, а з другого боку цікавенько, що він ховає цю кнопочку. Він її кладе в налаштування, там, де опції контенту, і там буде кнопка «Зробити рефреш». Тобто перезавантажити ваш контент. В TikTok працюють дуже розумні маркетологи, які знають, що для того, щоб досягнути швидшої конверсії, а отже результату, потрібно скоротити шлях користувача. І ось ці лабіринти, якими він хоче повести користувачів, які, можливо, захочуть оновити <laughs> свій додаток, теж, звичайно, красномовно пояснюють, що вони ще самі не певні, які результати це може принести.